Вітаю всіх грибарів та любителів походу у ліс. Сьогодні, друзі, така гарна погода. Просто супер. Вирвалися в ліс подивитися, що в цих місцях. До речі, в цих місцях ми в цьому році ще не були. От і подивимося, що. Ми сьогодні не в звичайній нашій компанії. Я, Гріша, наші собакени і Женя з Леною. Ха-ха. Нарешті вирвалися до лісу наші друзі, так що ви всі пам'ятаєте їх. І до Романа їздили. От сьогодні у нас два кошики таких невеличких. Ну, а подивимось, хто.
Самий великий кошик у Лени.
Ну, хто більше назбирає. Тільки зайшли до лісу. Поки що нічого не бачила. Окрім квіточок. О, от такий красивий. А собаки.
Ті.
Велику компанію полюбляють, бігають. Жека у нас весь вся спиняка в листях. <laughs> О, Жень, це такий ножик.
Да.
О. <laughs> Ріша, нам треба лівіше.
Спеціально.
Вже є. Друзі, ну, вітайте нас. На.
Знахідка вже є.
Знахідка вже є. Ріша очкаста щось побачила там. Зараз і ми подивимось. Що ти там рахуєш? Вже штук 10 нарахувала.
Та більше.
Більше. <laughs>
Багато. Глянь, які крупні.
Ух ти! Звідси бачу, що
Ой, які
І он далі.
гарний.
великі красиві.
Ого!
І далі он, бачиш.
Фу, друзі, так це тільки початок. Отам лівіше, там та грибниця ціла є. Ну, зараз подивимося. А ну-ка. Диви, які, а?
Диви.
А воно там ще під листочком.
Це там?
О! Бачите, який гарний.
І я знайшов, правда, не саркасципи.
Ой.
Ого! Дивись, Лен, і тут вони, і тут. Та всюди вони, бачите?
Дуже.
Я цілу сімейку теж грибів знайшов, дивись.
А, це ці пурхалки.
Ага. <laughs> Диви.
Та да, ага. <laughs> Так що, друзі, ми сьогодні точно з грибами. Так, у Ірішки ще знахідки, а ну показуй. О, та гарний. Гарний грибочок, а воно іще, дивись який. Да? Гарнюнь. Давай, до кошика. Їхали, бачили двох косуль. Прям з дороги в ліс побігли, не встиг камеру взяти, а воно ще хотіло зафільмувати. Ого, дивись, Ріш. Дивись, який гарний. Воно, воно, а воно ще далі йде.
Ага.
Бачите?
Сейчас,
Марсик, не розчави грибочки.
А, дивіться, які ж вони гарні, а? Тут просто.
М'ясисті, великі.
Та ну, ти що, просто супер.
А вон там ще справа від тебе. Ось зліва.
Ага. Всюди квіти. Ліс прокидається. Я сподіваюся, що вже заморозків не буде в цьому році. Ну, весняних. Да, малесенькі не беремо, бо
Хай ростуть.
хай ростуть, по-перше, по-друге,
О, диви. Диви. Вон диви.
більш мороки з ними.
Дивися, дивись.
Ого, який колір, да?
Давай.
Гарний.
Аж. О!
А дивись, яка форма, як чаша, тільки навпаки, як вигнута, да?
Да. Ага. Давай будемо чистити.
Жека, фу, Марсик, де вся банда? А де Жека дійсно?
А он Жека, он Більбі.
А, бачу, бачу. Ну, а де Іріша? А, бачу. Чорна дрожалка, але... А ні, я думав, висохша. Ні. Ну, ми не збираємо ці гриби, хоча дехто каже, що збирає і щось з ними робить. А собакам гарно. Тепло сьогодні. Десь 13 градусів їхали. Супер. Вологи достатньо в лісі. Так що, впевнений, весна 25-го року буде з грибами. Ще маленькі. Дивіться, яка чаша така. О, оце так розмір. Дивіться. А, Жень, розмір.
Ого!
<laughs>
Оце так на знахідка.
Та-да-да-да-да.
А у мене також, дивись, яка гарна.
Да? Ага, бачу.
Ага. Ну це тебе чекала.
Гарний, гарний такий, да?
Угу. А ось що ви пройшли, дивіться.
А ну.
Диви.
Зараз. Ух ти! Яка сімейка.
Ой.
Отако. На дівчата ото пройшли і не побачили.
Ага. То значить наші були?
<laughs> Ну.
<laughs>
Все ніяк не можемо відійти від краєчку ліса. Дивіться. О, які гарні. Десь тут ще я бачив. Ага, воно. Воно дві. Та дуже багато. Воно ще. Які гарні попадаються. Марсюш, ти прийшов допомагати, а? Ха-ха, да, собакини. Та не почовить грибочки, ну. Марсик, а ну-ка, та я зберу. <laughs> О, та десь ще була, ага, ось. Їхали зараз, друзі, і з Ірішею розмовляли. Напевно, все ж таки ще раз спробуємо поїхати на Буковину десь за 4-5 днів. Обіцяють вже плюсову температуру вночі. От. Не хочеться пропустити вихід з моршкової шипинки. Дуже, дуже цікаві грибочки. Я якось казав, що в 24-му році не врожай був. Дуже-дуже мало. У нас там було пару походів, де ми зібрали там десь по 8-10 штучок. Та і все. І так поодиноко зустрічалося. Так що. Ховаються в листях. Починаєш розгортати.
Да, я он теж.
Да, їх багато ховається. Не видно так.
І така вже крупна, не маленька.
Да-да-да.
Потепліло, і вона почала рости.
Ну. Хоча бачив, їхали по лісовій дорогі, там на калюжах цей льот трошки є.
Ну, ночі ще.
Да-да-да. От ще декілька ночей обіцяють вже синоптики плюсову температуру. Вночі. Вдень і так вона плюсова. Ну-ка, що у вас за знахідки тут?
Ціла, ціла поляна.
Ох ти! Ох-охо! Такий розмір і колір. А ну-ка.
Що?
А воно ще та під ногами тут. Дивись!
Та тут їх дуже, так.
Дивись, тут вона. Тут не знаєш, куди стати, бо можна почавити. Дивіться скільки, а? Ху-ху. Оце так. Знахідка. Ну.
Попали на сімейку.
А воно, да, Іріша збирає позаду. Та, друзі, оце так похід сьогодні. І настрій, собаки бігають, грибочки є, та супер. Жека, Марсик, не почовить. Такі гарні грибочки.
Запихались трошки, да? Та тут. Який гарний. Але ховаються, друзі. Треба шукати їх. О.
А ти стоїш, кайфуєш мої.
<laughs> Да, Ленчик. <laughs> Медитируєш? <laughs> Насолоджуюсь, да, то в лісі. Ну просто супер, так гарно.
А вона вже казала, каже, доставте мене, куди ми вже поїдемо.
А бачите, попереду березова така рощиця. Ух ти! Обережно, вон там ще.
Ти бачиш, як росте?
Ух ти, ну да.
Дивись, яка.
А ну-ка, зараз. Чекай. Ух ти! Оце так. Оце так розмір. Ага. Оце гарний грибочок.
То Женя такі любить.
Ну. Такий, як ладоха, Жень.
О!
Ось такий подарунок, диви, як росте, да? А зверху диви, як росте, да?
Ай, клас. Ага.
Так цікаво.
Слухай.
<laughs> Ну.
Зсередини. Бомба-ракета.
Ну.
Красота.
А ну показуй. Ні, не цей, оцей, да, ти дивись.
Ух ти, нічого собі.
А я теж, от ви там проходили. Де той? Ні, підійшов. А от ви.
Ага, гарний, гарний.
Бачиш кого?
Угу. Ну то все.
Ні, ну це вообще.
Та є там такі, бачиш, такі здорові ще є там.
Угу.
Що, собакена, набігались? <laughs>
Тільки знаєш що?
Що?
Коли їх чистиш, руки стають червоними.
Да?
От єдине, що фарбують. Пальці червоними стають. Он, дивись.
Ага, бачу.
Червоніють уже. <laughs> Бо береш отако постійно.
Та я розумію, да, що ти.
Чистиш і.
Дома в водичку, я ж кажу, на годинку супер буде.
Ну, спробуємо цей раз, бо минулий раз я довго сидів їх чистив.
Відійдуть. Та ми також одного разу з Буковини зібрали і цей, навіть не змогли повністю відчистити. Теж годину цілу.
Минулий рік, як ми поїхали з вами же ж перший раз на Саркасифу, то довго ми чистили дома.
Ага, до речі, друзі, на цьому самому місці, да, це перша наша була зустріч така в лісі.
Так, перший раз по грибочки.
<laughs> Ну.
І так цілий рік їздили потім.
Ой, ну сподіваюсь, цього року будемо також разом виїжджати. А де вже Женя з Леною? Женя! Ого! Ідіть на нас! В різні сторони розійшлися. О! Хочемо трошки далі пройти. Наскільки я пам'ятаю, десь роки 3 тому. Там буде попереду стежка така лісова. І за нею трошки ліс змінюється. Бачили, на базарі вже продають черемшу. А? А, воно Жека. Черемшу продають. Якщо я не помиляюсь, ну, щось там ми таке подібне бачили. От. Та ще й там повинна бути саркосцифа. А може ще якісь грибочки. Зараз подивимось. Ну що у вас там? Щось знайшли?
А там пару штук.
Декілька штучок, Женя каже, є. Та ми вже не збирали. Непогано. <laughs> Лена каже, відпочиваю, хожу, ліс, свіже повітря. Ну та.
Хто приїхав по грибочки, а хто повідпочивати.
Супер. Ну, Лена як справжній грибник. З гілякою. Ріш, от туди. Десь так ми йшли то. Це лісова стежка. От. Давно це було, але щось пам'ятаю. Що там в тебе?
Саркосцифи викинули.
Ага, саркосцифки, але вони висохші, тому і колір інший.
Да?
Що там, черемша?
Да?
Не серйозно?
Серйозно?
Отако.
Чесничком пахне.
Да? Отак, друзі, бачите, все ж таки. Угу.
І он великий. Ну, я ж казала, що сюди треба йти, бо тут інший ліс.
Ну.
Черемша, оце назбираємо, бо дуже смачна.
Що там?
А як сьогодні по пурхавкам.
Та-да-да-да.
<laughs>
Дощовички. Ага. Ух. Пеньочок, ну, всюди вони тут. Напевно, єдині грибочки, які, да, залишаються з того року, отак.
Угу. Цілий рік.
Ну.
Дівчата вже побігли кудись. А, воно вони. Ой, як красиво, не знаю, як камера передасть. Женя каже, як корал прям. Висохші трутовички. Ну красиво, да?
Угу. Природа яку красу создає.
Ну. Настрій такий, друзі, я вам передати не можу. Дивіться. Квіточки. Тут їх дуже багато. Воно вони. Та всюди. Розгортаєш листочко, бачите, дуже багато дрібних саркасциф. Так що ці грибочки ще будуть і будуть. Воно, бачите, ховаються дві штучки. О, нехай залишаю. Дійсно гарно, друзі. Ще трошки залишилося. І підуть грибочки. А?
Може, треба туди переїхати, там, де ми бачили багато такого зеленого листя на землі.
Кого?
Може, там черемша?
Подивимося, будемо їхати в зворотньому напрямку, то обов'язково зупинимось, подивимось, бо тут черемша, вона тільки пішла.
Може, то квіти були. Ну, мені здалося, що то квіти.
Трошки знайшли невеличкі такі кущики і все. Ну, то, як і гриби, треба знати місця. Трутовички такі здоровенні. А далі зелений килим, барвинок. Красиво, да?
Угу. Он ззаді тебе барвінок.
Ага. Та я бачу тут. Навкруги він. Дійшли до такого місця. А бачите попереду, що хащі це такі. Я уявляю, що тут влітку, да? Тут, напевно, і не пройдеш. Все зелене буде. А що ти там тримаєш в руках?
Саркасциф.
О, саркасцифа гарна така.
Угу.
Ага. Ну да, саркасцифа полюбляє саме такі місця. Гарна сьогодні прогулянка, друзі, то просто. А ну, ух ти! Та гарно, гарно.
Угу.
Тут, може, трошки пізніше можна приїхати подивитись на зморшкову шапинку, зморшки.
Так, такий ліс може бути.
Ну.
Дуже вологий.
Ага. Собакени вже геть устали. Ну, набігали сьогодні. <laughs> Але будемо повертати ми потихеньку. Та йти до машин. Їхати додому. Супер, собаки побігали. Ми з друзями пройшлись по лісу. Поспілкувалися. Клас. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.